Всім привіт! Мене звати Олександр, я декормайстер з міста Кам'янське. Сьогодні у нас незвичайна робота буде. Ми будемо перероблювати наш минулий об'єкт по причині, що замовнику не сподобався відтінок. Занадто темний був відтінок. Нагадую, що минулого разу ми тут працювали відтінком Е918, а тепер спробуємо попрацювати базовим відтінком. У нас буде біла фарба на підложку, перефарбовувати фон, а також лава у базовій варіації, не кольорована. Отже, по підготовці поверхні ми стару лаву зашкурили наждачкою 180-ю, зробили вологе прибирання, щоб знепилилось, і тепер будемо переходити до пофарбування стін. Отже, ми займаємося перефарбовуванням. Нагадую, на стіни графітового кольору. Ми поки наносимо перший шар білої фарби. Покривна здатність десь відсотків 95. Я вважаю, на такому темному фоні це достатньо гарно виходить ще. Головне рівномірно розкачувати фарбу валіком по поверхні, аби не було нашарувань та слідів удару валіка. Нагадую, це фарба Latex Optimal з помаранчевою етикеткою. Наносимо другий шар фарби для кращої покривної здатності. Отже, другий шар нашої фарби вже висох. Нам вдалося досягти гарного покривного ефекту на поверхні. Тож тепер приступаємо безпосередньо до нанесення декоративної штукатурки лава. Шар я наношу матеріалу за допомогою пензля хаотичними рухами, трохи вспушую.
Зістиковуюсь із минулими мазками. І тепер розтираю хаотичними рухами. Якщо бачите, що десь створилася якась проплешина, ось ця, можна трохи підмазати. Там, де залисина якась, також підмазати можна. Матеріал дає змогу за рахунок нешвидкого висихання швидко підремонтувати те, що було нанесено. Продовжуємо. Бажано зістиковуватися мокрому по мокрому. Тоді легше досягти безстиковочного покриття, щоб створити як єдине полотно. Все-таки матеріал напівпрозорий деякою мірою. І настикуватися можна дуже гарно, якщо десь зазіватися. Тому, як завжди, рекомендую працювати від кута до кута за один захід. І так далі. Отже, моя робота завершена. Декоративна штукатурка Вава висохла. Було створено злегка шероховате покриття. Хаотичний малюнок. Щодо стійкості до миття, потрібно буде почекати 3 або 4 тижні. Матеріал дуже ефектно приховав базові дефекти поверхні. Виглядає дуже тепло і затишно. Тож, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока!